Всі ми тут захищаємо нашу незалежність.
Слава Україні!
Героям слава! В зв'язку з тим, що на території України введений військовий стан, є певні моменти, які сьогодні всі повинні розуміти і, переживаючи ці дні, зробити все для того, щоб територіальна громада могла жити, працювати в штатному режимі. У 2022 рік Іршавська територіальна громада планувала певні завдання на цілий рік, мала нарізку конкретних дій, які потреба було виконати в різних галузях, як освітянській, медичній, так і десь в інфраструктурі, доріг. Тим більше, що 22-й рік починався нелегко, це був рік іще ковіду, і військовий стан – це було те, що сколихнуло всю громаду, це було те, до чого однозначно ніхто з нас не був готовий.
Ми зразу заспокоїли всіх, всім по групах, по соцмережах, всім сказали, що заспокойте дітей, заспокойте батьків, тому що все в нас буде добре. І ми все зробимо для того, щоб навчання було в школах, щоб відбувалося.
Особливо була одна задача важлива – це зберегти роботу критичної інфраструктури у місті для того, щоб було і надходження до бюджету, для того, щоб було виконання всіх тих завдань, які пов'язані з енергозабезпеченням, газозабезпеченням, з елементом, вроді би, простої задачі, але те же питання прибирання і вивіз мусора, який, на жаль, на сьогоднішній день у нас є.
Першим десь таким поривом для мене це було однозначно, як змобілізувати населення для того, щоб ні паніка, ні якісь інші ризики ззовні не дали на території громади панувати хаосу. Треба було створити мобільні групи, які могли б надати хоча б первинну охорону об'єктам критичної інфраструктури і забезпечити їх діяльність у випадку тих чи інших, можливо, ризиків з боку агресора. Тут треба відзначити, що велику роль зіграли громадські формування, які підклали своє плече і практично цілодобово здійснювалися разом із поліцією, військовими патрулювання та чергування на тих чи інших об'єктах громади, які забезпечили життєдіяльність нашої громади.
Разом з міською громадою, разом з міською радою ми вирішували питання, де поселити цих людей, тому що на Іршавську громаду саме більше в бувшому Іршавському районі припало, що тікали саме внутрішньо переміщені особи до нас. Ми розміщували їх у закладах наших освіти. Коли почали приходити люди, наші працівники, ми всі освітяни не рахувалися ні з часом, ні із силами своїми. Всі прикладали зусилля для того, щоб прийняти цих людей. Організували ми у позашкільному центрі освіти пункт прийому і видачі гуманітарної допомоги. Усі приймали участь, розуміючи, що кожен наш вклад – це допомога Збройним силам України і допомога, і це супротив проти російської агресії.
Починаючи з 25 лютого, дуже велика кількість до нашої територіальної громади прибуло тимчасово переміщених осіб. Центр надання адміністративних послуг, соцзахист працювали практично цілодобово. Коливання: у перші дні ми прийняли около 800 чоловік. Коли 24 на 7 працюєш, ну, це дуже багато. Ми за одну добу обслуговували по 300-400 чоловік. Це реєстрація в реєстрі громади.
Спасибі всім тим структурним підрозділам, це і медицині, це і соціальному захисту, це і людям, які працювали як на волонтерських засадах, що ніхто ні в чому ніколи не відмовив.
Самий великий позитив, який стався в цій ситуації, рахується перш за все, що вся міська рада, депутатський корпус, члени виконавчого комітету стали єдиним цілим. Всі політичні амбіції були відкинуті і всі почали працювати на основну задачу щодо забезпечення безпекової складової держави. Це як по відмобілізуванню техніки, як відмобілізуванню людських ресурсів. І дуже великий позитив був в тому, що всі наші депутати міської ради, члени виконавчого комітету, волонтери, які почали приймати, розміщувати людей як в сім'ях, так і в наших комунальних закладах, так і в приватних садибах, стало єдиним цілим для всіх. Прийняти людей, розмістити, обігріти, накормити, забезпечити першими необхідними речами.
У Іршавській міській раді була складена така координаційна рада. Часом ми збиралися тут. Наші дії узгоджували всі із міським головою, тому що у нас громада налічує багато сіл і 37 тисяч, около 37 тисяч населення. Тому дуже важливо було то, що міський голова Збирав нас усіх і, значить, ми, значить, свої дії координували іменно тут, у міській раді.
Люди скомунікувалися, вони розуміли, що є зовнішній фактор і зовнішній агресор, який, якщо його не зупинити, агресора, значить, він завтра буде тут. Якщо ми сьогодні, наприклад, мали там проблеми характера, ну, навіть тої засніженості, або проїзду доріг, або якогось там, можливо, незручностей в освіті, або ще щось, то це були незручності. А якщо б тут був агресор, це б були розбиті домівки, це б були діти-сироти, це б була територія, на якій ти вже себе відчуваєш не господарем, а відчуваєш себе рабом і залежним від когось. Однозначно, що думка населення, думка жителів, вона, ну, виросла на щабель вище. Навіть я би так сказав, що порозуміння людей стало десь адекватнішим, таким розуміючим один одного.
З початком повномасштабної війни відгукнулися на нашу велику трагедію мільйони людей по всьому світу. Серед них наші друзі з міста Ліндау, це мої особисті друзі, але вони доєднали до своєї титанічної великої гуманітарної роботи дуже багатьох до того часу незнайомих людей. І вже 8 березня ми, як громадська організація «Іршавські промені», отримали від них перший вантаж. Ну, загалом ми отримали від них десь 140 тонн різного вантажу, котрий ми відправляли, як правило, ближче до фронту за запитами наших військових, лікарів, медиків, а також цивільного населення.
Ми, Іршавська громада, виграли можливість бути у проєкті «Говерла». Я хочу сказати сьогодні, відмітити економічний відділ, який цим займався впритул, і відчути на собі дієвість сьогодні цієї програми. Через неї ми отримали генератори, ми отримали бензорізи, ми отримали одяг для МНСовців європейського зразка.
На території Закарпаття функціонують пункти незламності, в яких передбачається наявність тепла, води, освітлення, інтернету, живлення для мобільних пристроїв та місця для відпочинку.
Говерла – це настільки крута можливість для нас, не лише в плані матеріального забезпечення, але і в плані навчання для наших спеціалістів. З того часу ми щотижня проходимо навчання. Спеціалісти майнового відділу, спеціалісти-юристи, земельники, ми, як спеціалісти відділу економіки, ми вчимося тому, чому ми не навчилися, ну, самі. Говерла – це розуміння нашого міського голови, а також усіх працівників міської ради, що проєкти, вони нам просто життєво необхідні. Якщо ми будемо брати участь у різних таких конкурсах і вигравати в тих проєктах, ми значно покращимо свої спроможності як громада.
Ми зможемо надавати кращі, якісніші послуги. І ми до того впевнено йдемо, крок за кроком, але ми до того йдемо.
Ми сьогодні маємо 4-5 підприємств, які працюють, ну, скажу так, обжилися і готові працювати. Хоча єдине, що сьогодні от ризик знову електроенергії, це такий вагомий фактор для кожного підприємства, яке сьогодні працює тут у нас. Ну, я надіюся, що якщо вже люди працюють тут, вони побачили, що ми з боку влади не було ніяких моментів, які б не давали можливості їм тут оселитися, або були перепони щодо оформлення, щодо розміщення, навіть пошуку спеціалістів для тої чи іншої галузі. Все, що ми могли допомогти, ми старалися в короткий термін з кваліфікаційним підходом надати кожному із тих, хто від нас просив цієї допомоги. Кожний керівник, він розуміє, що його основна задача – це економіка на місці. Якщо ти не маєш економіки, то ти не маєш завтрашньої перспективи розвитку. А підприємства, які сюди приїхали, це, ну, підприємства масштабні. Я не скажу, що приїжджали сюди просто, ну, так, для декілька чоловік якусь роботу. Це люди, котрі однозначно міста-мільйонери, де працювало не 10 і не 20, а сотні людей. Вони основні площаді залишили на місці, а тут, значить, галузево або частково себе побачили, значить, десь зуміли зорганізувати роботу і сьогодні працюють. Я їм дуже вдячний за це. І надіюся, що, можливо, наша співпраця буде і післявоєнна.
У нас 25 закладів загальної середньої освіти, 21 дошкільний заклад. І ці заклади ми стараємося забезпечити життєдіяльність цих закладів, хоч і важко.
Пісеньку, колядочку, хай Ісус мале дитя.
А коли вже почалась війна, то ми вже зрозуміли, що саме важливе – це життя і здоров'я дітей. І тому додатковим навантаженням також було на місцевий бюджет – це винайти додаткові кошти для ремонтів укриттів. Ми також дуже багато зробили, десь приблизно 3 мільйони ми витратили для ремонту, наприклад, даху у дошкільному закладі села Ільниця номер 1, у Ільницькому спортивно-гуманітарному ліцею більш як півмільйона поремонтували спальний корпус цього закладу. Дуже багато проблем, але ми якось стараємося, вишукуємо, і всі наші заклади зараз працюють у нормальному режимі.
Або може там верхове світло провели, то вже, ну, вже так.
На придбання медичного обладнання використано приблизно 3 мільйони гривень. НСЗУ 1 500 000 також перерахувало кошти, а з місцевого бюджету десь 202 мільйони.
Нам вдалося ввести у експлуатацію новий рентген-апарат за 2,5 мільйона. Змонтували кисневу станцію для лікування хворих на ковід, що теж досить суттєво. І за допомогою меценатів, спонсорів вдалося змонтувати комп'ютерний томограф на базі Іршавської міської лікарні. Тобто зараз лікарня на своєму рівні надає дуже широкий спектр медичних послуг.
Важко сказати, що нас чекає у 23-му році, але центр наш вже подав усі пакети, які лише можна, у Національну службу здоров'я. Більше 10 лікарів у нас проучено на психологічну допомогу, буде такий пакет дорослим і дітям. Ви знаєте, що кожен переселенець, як дитина, так і дорослий, потребує психологічної допомоги, і кожен сімейний лікар має пройти такі курси, щоб знати, як допомогти людям, як їх переконати, як їх заспокоїти і що їм призначити в такий важкий період. Ми надіємося, що, дасть Бог, ми дочекаємося цієї перемоги всі, і життя в нас буде добре, світле і мирне.
22-й рік був важкий, рік випробувань, рік військового стану, але можу сказати, що лікарня працювала стабільно і не лише працювала, і розвивалася. За 22-й рік ми, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я і Міністерства оборони, мали можливість і лікували як військових, так і внутрішньо переміщених осіб. Тобто наша лікарня надавала медичну допомогу у режимі 24 на 7, всім без винятку. У нас на базі трьох відділень відкрито ліжка, на яких ми маємо право надавати і надаємо медичну допомогу військовослужбовцям. Ну, в принципі, інформація конфіденційна, про кількість, про то я не можу вам говорити, але всі військовослужбовці, які були направлені до нас на лікування, вони його отримали безперешкодно і безкоштовно.
Непростий зимовий період, який дійсно на сьогоднішній день ще додалося нам відключення електроенергії міською радою, депутатом міської ради, виконавчим комітетом. Зараз замовлені дизель-генератори для всіх навчальних закладів, для забезпечення роботи старостинських округів. Кожний старостинський округ також ми замовили генератор для того, щоб забезпечити роботу. І зараз проводимо роботу для того, щоб, ну, підготовити максимально і бізнес, і приватні елементи, котрі у нас є, в тому, щоб люди як можна скоріше придбали для себе дизель-генератори чи інші засоби, які б на час відключення світла забезпечили тепло, освітлення в тому чи іншому приміщенні.
Там четверо? Были бы здорові, та й всі уросли щасливо.
Ми щиро віримо у нашу перемогу. Ми щиро віримо в Збройні Сили України. І ця вся наша наполеглива робота, щоденна рутинна праця, яку ми зараз робимо, кажу, це наш фронт свій, якби. І ми віримо, що перемога буде саме за Україною. І я думаю, що вже дуже-дуже близько.
Ми б ніколи не знали, наскільки Україна потрібна була світу, щоб світ зрозумів, що він є слабкий і що нам дуже треба гуртуватися. Це зробила війна. От нам треба було в це попасти, щоб так сталося.
Такого духу, міцності, потенціалу, який є у українських воїнів, не має жодна армія світу. Ми б'ємося за правду, ми б'ємося за свою землю. Перемога обов'язково буде.
Можливо, сьогодні це очищення України від пострадянських моментів і народження нового зразка українця, який себе може відстояти, може себе покласти як не просто людину, а як державу, як ту велику могучу силу, котра може себе на теренах Європи і світу показати, що вона варта для того, щоб з нею рахувалися всі.